Привіт! Мене звати Олена, і сьогодні ми поговоримо про електродуховку. Це моя перша електродуховка, раніше її в мене не було. Придбала я її тиждень назад, вже нею користувалася і можу про неї розповісти. Ця електропічка компанії Rotex. Вона у нас на сорок п'ять літрів, достатньо велика для того, щоб там можна було приготувати цілком, наприклад, курку. В комплект, в комплект входить решітка і таке от чорне деко з ручкою. Завдяки цій ручці ми можемо бритванку вийняти, поставити, ну, щоб не попектись. Духовка досить сильно нагрівається, це потрібно враховувати, якщо у вас є маленькі діти або тварини. Отут справа у нас є ручки, за допомогою яких ми можемо налаштовувати програми. Ось ця ручка відповідає за температуру верхнього тену, ось ця за функції, тобто програми. Тут ми можемо настроювати ті програми, які нам потрібні. Тобто це верхній тен, нижній тен, верхній тен і нижній разом, і конвекція. Це температура нижнього тена і ось це ось таймер. Таймер максимально на сто двадцять хвилин. Я думаю, що цього більше, ніж досить. Так довго я не готувала. Ось так от ми бачимо, що вона включилася, всередині є підсвітка. Загорівся індикатор Power. І коли вона виключається, лунає ось такий от сигнал. Також виробники про нас потурбувалися і додатково дали ось таку от книжку рецептів. Тут у нас п'ятдесят рецептів. Книжка гарно продрукована, з хорошими ілюстраціями, і щось із цього я обов'язково приготую. Тут є рекомендації не тільки по приготуванню, а по тому, на якій програмі це краще готувати і як. Духовкою я задоволена. Єдине, що не знаю, чи це я ще не спрактикувала, чи це, можливо, сама духовка так працює, але тен, тен нижній нагрівається більше за верхній. Це потрібно враховувати, тому що якщо ви готуєте щось довго, ну, щоб знизу страва не пригоріла. Оце і все. Дякую за увагу. Па-па!